У Вінниці відбулося розширене засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. На зустрічі було винесено питання оборони країни та відповідальності громад у цьому процесі.
Тут і розвиток підприємництва, і обмін досвідом, і спеціалістами в різних сферах. Ми отримали колосальну підтримку в прихистку біженців. Зараз е, маємо підтримку в, і допомогу в організації лікування військовослужбовців поранених, гуманітарні вантажі. І це далеко не повний той перелік допомоги, яку Україна від, і область від західних друзів-партнерів отримує. В області практично з перших днів війни розпочав роботу і працює дотепер міжрегіональний гуманітарний штаб.
Розвиток вінницьких територіальних громад – один з основних та найголовніших напрямів сучасної діджиталізації області. Це дасть можливість молодому поколінню залишатись працювати у своїх населених пунктах, переконані очільники окремих територіальних громад.
Для того, щоб молодь впливала, ми маємо створити також певні умови, і щоб молодь залишилася в нашому місті. Ми сьогодні, ну, такі масштабні проекти реалізовуємо. Це спорт, наша дитяча юнацька спортивна школа, наше будівництво нового стадіону. Якраз та молодь, яка є активною, яка активно займається спортом, вона і зможе продовжувати розвиток нашої територіальної громади. Зараз наші дітки, вже у нас от відбулася буквально вчора домовленість на оздоровлення наших дітей під час літніх канікул, то наша молодь також відвідає як і місто Рибнік наш в Польщі, так і місто Квідзин.
Із таких серйозних сьогодні проєктів це є розвиток саме індустріального парку на території Ямпільської територіальної громади. Ми у цьому напрямку рухаємося дуже жваво. Я вважаю, що за такий невеликий термін, ну це не більше року, ми працюємо над цими питаннями, ми вже просунулися із виділенням земельної ділянки, ми просунулися із планом детальним, ми просунулися, ми вже маємо керуючу компанію, яка займається безпосередньо територією індустріального парку.
Основою громади та країни в цілому є міцна економіка, зазначили на засіданні. Вона слугує і для розв'язання соціальних питань, і для розвитку територій, і для підтримки Збройних сил України.
Економіка України, внутрішній валовий продукт в минулому році впала на тридцять відсотків. Але за прогнозами Національного банку України, в цьому році економіка стабілізується і в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році вона буде зростати досить впевненими темпами. В минулому році прогно-, індекс інфляції склав двадцять шість відсотків, але по прогнозам індекс інфляції буде знижуватись, і в цьому році він буде в районі п'ятнадцяти відсотків, і кожен рік Буде подальше зниження до шести відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Крім цього, учасники засідання обговорили економічний розвиток, міжнародне та міжрегіональне співробітництво органів місцевого самоврядування області в умовах воєнного стану. Зокрема, на засіданні проінформували про особливості економічного розвитку Вінниччини, стратегії збалансованого регіонального розвитку Вінницької області на період до дві тисячі двадцять сьомого року, економічне відновлення країни у повоєнний період, капітальні інвестиції та релоковані підприємства.